Сьогодні з вами говорить лікар, і ми поговоримо про камені в нирках, як їх виявити, і про народний рецепт, який допомагає вивести їх у вигляді піску. Перш ніж продовжу, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. А ще підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Важливо! Інформація в цьому відео має суто освітній характер і не замінює консультацію лікаря. Перед застосуванням будь-яких засобів обов'язково проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Самолікування може бути небезпечним для вашого здоров'я. Знаєте, що мене завжди турбує як лікаря? Коли людина приходить з нирковою колькою, гострим болем у попереку і каже: «Лікарю, я й не знав, що у мене камені, звідки вони взялися?» Минулого місяця до мене звернувся Петро Миколайович, шістдесят п'ять років. Гострий біль у правому боці, нудота, часте сечовипускання. УЗИ показало камінь у нирці п'ять міліметрів. Лікарю, каже він, я нічого не відчував, як це сталося? Проблема в тому, що камені в нирках часто формуються роками без жодних симптомів. Поки вони маленькі і не рухаються, людина нічого не відчуває. Але коли камінь починає рухатися або блокує відтік сечі, починається біль. І тоді вже потрібна термінова допомога. Сьогодні я розповім вам про те, як формуються камені, як їх виявити на ранній стадії, і про простий народний рецепт, який допомагає дрібні камені вивести у вигляді піску. Цей рецепт я рекомендую багатьом пацієнтам як допоміжний засіб, не як заміну основного лікування, а як підтримку. Але спочатку дуже важливо розуміти, що камені бувають різних типів, і не всі можна розчинити народними засобами. Тому обстеження і консультація лікаря обов'язкові. Давайте спочатку розберемося, що таке камені в нирках і чому вони утворюються. Камені в нирках – це тверді відкладення з речовин, розчинених у сечі – солей, мінералів, органічних сполук. У нормі вони розчинені і виводяться, але при певних умовах починають кристалізуватися, осідати, з'єднуватися в конгломерати. Спочатку дрібні кристали, як пісок, потім камені від міліметра до кількох сантиметрів. Основні причини – недостатнє споживання води, порушення обміну речовин, інфекції сечовивідних шляхів, спадковість, неправильне харчування.
Існує кілька типів каменів. Оксалатні камені найпоширеніші, близько сімдесяти відсотків. Утворюються з солей щавлевої кислоти. Тверді, темні, погано розчиняються. Фосфатні камені близько п'ятнадцяти відсотків. Утворюються при лужній реакції сечі. М'які, світлі, краще піддаються розчиненню. Уратні камені близько десяти відсотків. Утворюються з сечової кислоти. Гладенькі, жовтуваті, добре розчиняються. Це важливо, тому що оксалатні камені практично не розчиняються народними засобами, а фосфатні і уратні можна спробувати розчинити і вивести природним шляхом, якщо вони невеликі. Тепер про симптоми. Як зрозуміти, що у вас можуть бути камені? Часто камені не дають симптомів, поки вони маленькі і не рухаються. Їх виявляють випадково на У З Д, але є ознаки, які повинні насторожити. Перша – біль у попереку. Тупий, ниючий або гострий, раптовий. Може віддавати в пах, живіт, стегно. Друга – біль при сечовипусканні. Різь, печіння, дискомфорт. Третя – зміна кольору сечі. Темна, каламутна, з домішками крові. Четверта – часте сечовипускання, особливо вночі. П'ята – нудота, блювання при гострому болю. Якщо ви відзначаєте ці симптоми, не чекайте, ідіть до лікаря. Робіть У З Д нирок, здавайте аналіз сечі. Тепер дуже важливий момент про небезпеку самолікування. Якщо у вас великий камінь, більше п'яти-семи міліметрів, намагання вивести його народними засобами може бути дуже небезпечним. Камінь може застрягти в сечоводі, повністю перекрити відтік сечі. Це називається гостра обструкція. Нирка починає набрякати, може статися розрив, інфекція, сепсис. Це невідкладний стан, потрібна термінова госпіталізація, іноді операція. Саме тому я наголошую, перед застосуванням будь-яких засобів У З Д і консультація лікаря. Обов'язково. Народний рецепт, про який я розповім, підходить тільки для дрібних каменів до трьох-чотирьох міліметрів або для профілактики каменеутворення. Тепер перейдемо до самого рецепта.
Цей рецепт базується на трьох компонентах, які мають сечогінний, протизапальний і каменерозчинний ефект. Перший компонент – насіння петрушки, дві столові ложки. Петрушка має потужний сечогінний ефект. Вона збільшує об'єм сечі, промиває нирки, допомагає виводити дрібні камені і пісок. Плюс петрушка розчиняє солі, особливо фосфати і урати. Другий компонент – листя брусниці, дві столові ложки. Брусниця має протизапальний і антисептичний ефект. Вона запобігає інфекціям, які часто супроводжують камені. Плюс брусниця підкислює сечу, що допомагає розчиняти фосфатні камені. Третій компонент – листя кропиви, одна столова ложка. Кропива покращує обмін речовин, допомагає виводити солі, має легкий сечогінний ефект. Плюс кропива зміцнює стінки судин, зменшує кровоточивість, що важливо, якщо камені травмують слизову. Отже, три компоненти: дві ложки насіння петрушки, дві ложки листя брусниці, одна ложка листя кропиви. Всі ці інгредієнти можна купити в аптеці. Вони продаються в сухому вигляді. Тепер як готувати настій. Змішайте всі три компоненти в сухій банці. Одна порція – одна столова ложка суміші. Візьміть столову ложку суміші, залийте склянкою окропу двісті п'ятдесят мілілітрів. Накрийте кришкою або блюдечком. Дайте настоятися тридцять хвилин. Потім процідіть через марлю або ситечко. Настій готовий. Як приймати? Пити по половині склянки двічі на день. Вранці наче серце за тридцять хвилин до сніданку і ввечері за годину до вечері. Курс чотири тижні. Потім перерва два тижні. Потім можна повторити. Дуже важливо під час прийому цього настою пити багато води. Мінімум два літри на день. Чому? Тому що сечогінний ефект трав потрібно підтримувати достатньою кількістю рідини. Інакше сеча стане занадто концентрованою, і це погіршить ситуацію. Плюс велика кількість води допомагає промивати нирки, виводити пісок і дрібні камені. Що відбувається під час прийому цього настою? Перший другий тиждень посилюється сечовипускання. Ви будете ходити в туалет частіше. Це нормально, так і повинно бути. Сеча може стати трохи каламутною. Це виходить пісок, дрібні кристали, які були в нирках. Другий, третій тиждень дрібні камені починають руйнуватися, перетворюватися на пісок і виводитися. Ви можете відчути легкий дискомфорт у попереку, несильний, тупий біль. Це означає, що камені рухаються. Якщо біль сильний, гострий, негайно припиніть прийом і звертайтеся до лікаря. Можливо, камінь занадто великий.
Третій і четвертий тиждень продовжується очищення. Сеча поступово світлішає, дискомфорт зменшується. Після курсу бажано зробити контрольне УЗД, щоб побачити результат. Багато моїх пацієнтів, які мали дрібні камені три-чотири міліметри, після курсу відзначали, що на УЗД камені зменшилися або зникли повністю. Але повторюю, це працює тільки для дрібних каменів і не для всіх типів. І дуже важливо, це не заміняє повноцінне лікування. Якщо у вас є скарги, обов'язково спершу проконсультуйтесь з лікарем. Тепер про те, що ще допомагає запобігти утворенню каменів. Перше і найголовніше – вода. два-два з половиною літри на день. Це найефективніша профілактика. Коли ви п'єте достатньо води, сеча залишається розведеною, солі не випадають в осад. Друге – правильне харчування. Обмежити сіль до п'яти грамів на день. Обмежити продукти, багаті на оксалати – шпинат, щавель, шоколад, міцний чай. Обмежити м'ясо до ста п'ятдесяти грамів на день. Третє – рух. Малорухливий спосіб життя сприяє застою сечі. Ходьба, легкі вправи покращують функцію нирок. Четверте – контроль ваги. Ожиріння підвищує ризик каменів. П'яте – лікування інфекцій. Цистит, пієлонефрит треба лікувати повністю. Шосте – регулярне УЗД. Якщо у вас вже були камені, робіть УЗД нирок раз на рік. Тепер повернемося до історії Петра Миколайовича, про якого я розповідав на початку. Його камінь був п'ять міліметрів, уратного типу. Це показав аналіз. Уратні камені добре розчиняються. Я призначив йому спазмолітики для полегшення болю, велику кількість води і цей самий настій трав. Плюс порадив обмежити м'ясо, додати журавлину, рухатися більше. Через місяць він прийшов на контрольне УЗД. Камінь зменшився до двох міліметрів, практично розсипався на пісок. Ще через місяць на УЗД каменя вже не було. Він вийшов повністю. Лікарю, каже він, я навіть не відчув, як він вийшов. Просто сеча пару днів була каламутна, і все. Це реальна історія. Але це не означає, що так буде у всіх. Все залежить від типу каменя, розміру, індивідуальних особливостей. Саме тому я постійно наголошую – не займайтеся самолікуванням. Консультація лікаря обов'язкова. Тепер про протипоказання до цього настою. Перше – вагітність і годування грудьми. Сечогінні трави можуть бути небезпечними. Друге – гострий пієлонефрит, гострий цистит. Спочатку треба вилікувати інфекцію. Третє – серцева недостатність, набряки. Збільшення кількості сечі може перевантажити серце.
Четверте. Камені більше п'яти міліметрів. Ризик, що камінь застрягне. П'ята. Алергія на компоненти. Якщо є алергія на петрушку, брусницю або кропиву, не приймайте. Якщо у вас є хоча б одне з цих протипоказань, цей рецепт вам не підходить. Ще раз наголошую, ця інформація не замінює медичну консультацію. Перед застосуванням будь-яких засобів обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Підіб'ємо підсумок всього, про що ми сьогодні говорили. Камені в нирках утворюються з солей і мінералів, розчинених у сечі. Вони бувають різних типів – оксалатні, фосфатні, уратні. Часто камені не дають симптомів, поки вони маленькі. Симптоми – біль у попереку, біль при сечовипусканні, зміна кольору сечі. Народний рецепт – настій насіння петрушки, листя брусниці і листя кропиви. Пити по половині склянки двічі на день чотири тижні. Цей рецепт підходить тільки для дрібних каменів до трьох-чотирьох міліметрів і краще працює для фосфатних і уратних каменів. Обов'язково під час прийому пити багато води, мінімум два літри на день. Перед застосуванням обов'язково зробити УЗД нирок і проконсультуватися з лікарем. Самолікування може бути небезпечним. Профілактика. Достатня кількість води, обмеження солі і м'яса, рух, контроль ваги, своєчасне лікування інфекцій, регулярне УЗД. Камені в нирках – це не вирок. Дрібні камені можна вивести, великі – подрібнити або видалити. Головне – не запускати, не займатися самолікуванням, слухати лікаря. Ще раз важливе попередження. Якщо у вас гострий біль, висока температура, нудота, блювання, не займайтеся самолікуванням, викликайте швидку допомогу. Це може бути гостра обструкція або інфекція. Потрібна термінова допомога. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи є у вас досвід боротьби з камінням у нирках. Поставте лайк, якщо це відео було корисним. Бережіть себе і своє здоров'я.